Всім доброго здоров'я, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр. У нас черговий робочий деньок. Ну і, як каже мій тато, на роботу як на свято. Хтось никається від спеки, хтось втіхаря в тіньочку набиває животики. Накидали нашим кучеряшкам добреників. Ай, добре, ай, добре. Ну а ми продовжуємо проводити і наводити марафет у нашому складському приміщенні. У пічугарі вже як цуцик. Робота, як кажуть, кипить і бурлить. Повністю попідмітав усю підлогу, той край уже вигребений і виметений. Трішечки пізніше, як ви бачите, от зараз дуже-дуже добре видно, такі от маленькі-маленькі щілинки з'явилися. З часом доска всихає, стягується і з'являються такі от маленькі щілинки. Хоча от край стіни, він виконаний із такої шпунтованої доски, яка раніше лежала на підлозі. Доска така дуже потужна, здається, якщо я не помиляюсь, 50-ка, але тим не менш, бачите, від перепадів температур, холодно, жарко, дощ, сніг, сонце, все одно доску стягує і з'являються такі от щілинки. Потрібно все оте буде гарно пропінити. Зараз швиденько забабахерим комбікорм. Перед тим, як все оце добро доведеться відставити, я думаю, не менше там пилюки, якогось зерна такого, можливо, трішечки також уже з тої сторони мишва натягнула земельки, тому все доведеться оце вигрібати і вимітати. Тому наскільки це ще по часу займе у нас, я не знаю. Але перед цим зараз за хімічним комбікорм для наших свинок. Ванну перетягнув уже сюди, те, що я говорив, якраз от ту ванну, яка стояла в мене там, там от вигріб, напевно, відер 5 чи 6, навіть, якщо чесно, не очікував за 4,5 роки. Ну, але нікуди не дінеся, складське приміщення, пилюка оця, яка постійно летить із зернодробілки, де щось розсипалось, де щось упало, все воно по боках засипається, злежується, але тим не менше час від часу потрібно проводити отакі от ревізії. Значить, що потрібно буде зробити трішечки пізніше, все оце добро здвинути у цю сторону. Оцю от ванну розвертаємо отак, зернодробілочку максимально здвигаємо під ванну, щоб вона сипала у саму оцю ванну. Ну і на одному піддоні будемо намагатися розмістити зернодробілку і гранулятор. Я так приблизно прикинув. Я думаю, що у нас усе обов'язково вийде. До речі, пишіть у коментарях, вийде чи не вийде.
Зараз ще разочок перепустимо нашу макуху, тому що фракція досить таки крупнувата. Ну і для засвоєння це не дуже добре. Закриваю заслоночку, щоб макуха не виходила у нас у пилозборний мішечок. Все потрапляє зараз у відерце. Ну і швиденько перед тим, як молоти зернову групу, зробимо так називаємо БМВД. Соняшникова макуха, премікс, підкислювач. Все зараз перемістимо у такий спеціальний контейнер, де все змішаємо, ну і вже потім будемо додавати у зернову групу. Перше відерце є. Премікс пахне, сам би, якщо чесно, їв. Обов'язково підкислювач нашим свинкам. Не забуваємо зачиняти, тому що волога, кисень також доволі таки поганенько впливають на все оце добро. Також обов'язково клінотоксил, це абсорбент, який дуже-дуже важливий в тих випадках, коли зерничко у нас досить давно лежить, а у нас так воно і є. Зараз швиденько все перемішуємо і рухаємося далі. Ще раз преміксок. Ну і перемішуємо все ретельно за допомогою кельмочки. Ну і в принципі наш білок готов. Тепер отаким от чином все дуже-дуже ретельно перемішуємо.
Разиків 4-5 в один і в інший напрямок. Ну і в принципі ще воно все буде декілька разів вимішуватися у ванні. І все досить таки непогано і ретельно перемішається. Отака от кінцева фракція нашого так називаємого БМВД домашнього. А до нас прийшов маленький помічник. Помахай ручкою. <laughs> Будеш тату допомагати? Да? А ну скажи, тисніть вподобайки. Тисніть вподобайки, да? Так, що ми зараз будемо робити, доць? Комбікорм. Все. Махай нашим підписникам, зараз будемо займатися справою. Отаким от чином все вистилаємо слой за слоєм. Зернова група, БМВД, лопаткою перемішуємо і свинки нямають. Так, машину нашу зупинили. Отакий от вигляд має наш бутерброд, який зараз за допомогою лопатки перемішаємо. Ну і, як я говорив раніше, свинки наші будуть нямать смачний комбікорм. Отакий от у нас фініш. Біжим далі. Ага, когось уже, але потихеньку бере. Зараз будемо частувати. Я не поняв. Що за порушення порядку? Дівки, ви що? Так, що тут у нас? Пусто. Значить, їдять. На пусто бути немає. Ой, добре, ой, добре. Ням-ням-ням. Ага. Он хто воно у нас білочний, да? Байрактарчик. Це ти тут ганяєш білку, чи що? Ти противний у нас будеш, противний. Ох, і норовистий парень буде. О, буде весело.
Давай, біжи кушать. Так, товариство, поки знаходимося біля наших бешкетників, безхвостих, про що хочеться зупинитися на декілька хвилинок до нашої уже дуже давно започаткованої рубрики. Сьогодні у нас неділька, день для свинарів купи-продай, тому що, я знаю, у більшості регіонів України власники, які мають поросяток на реалізацію, виїжджають на базари. Ну а товариство інше, шановне, яке бажає придбати поросяток, якраз от щонеділі виїжджають для того, щоб купити собі поросяток. Значить, що стосується Сумської області, ну і конкретно міста Конотоп, в якому ми проживаємо, які ж ціни у нашому районі, регіони. Друзі, відносно того, що було буквально 2 місяці назад, ціни на поросяток дещо просіли, але тим не менше, цінова політика на поросяток, вага яких в районі 7-8 кг від 2200 гривень і 3-3,5 тисячі гривень. Це така ходова ціна за поросяток 12-13 кілограмів. Хотілося б, щоб ви, як і завжди, підтримали нас, підтримали нашу давно започатковану рубрику, поділилися ціновою політикою на маленьких поросяток у ваших районах, регіонах. Обов'язково пишіть регіони, в яких ви проживаєте, і ціну на поросяток, тому що дійсно дуже-дуже цікава рубрика дивитися за тим, як змінюються тенденції, як змінюються ціни на поросяток, а вони так чи інакше, але коливання от у цій от сфері є. Друзі, оце такі пиріжечки у нас на сьогоднішній день. Так що підписуємось на канал, тиснемо вподобайку. Друзі, і всім вдячний, хто був сьогодні з нами. Мирного неба, бережіть себе, до нових зустрічей.